Російські війська відходять від Дніпра на лівому березі Херсонської області, залишаючи там менш цінних мобілізованих солдат.
Ось такі казочний кінець. Такой сказочный конец.
Це вказує на те, що вони готуються здати цю територію. Вони починають відходити, тому що утримувати лівобережжя для них дуже важко, тому що там для них досить велика проблема з логістикою. Щоб постачати їм зброю та боєприпаси і все інше, це треба вести або з Криму, або з Маріуполя. А ці маршрути прострілюються Збройними силами України. Це логістичне пекло для них, тому вони і будуть здавати цю територію.
Друзі, ну і з великим задоволенням представляємо гостя нашої сьогоднішньої студії. Обожнюємо, коли він приходить, тому що це колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Пане Євгене, так хочеться сказати, що ваш сезон настав, правда?
Так точно. До речі, сьогодні Міжнародний день Антарктиди.
Вітаємо.
О,
О, то ми...
Крім, крім, крім всього іншого, насправді для України сьогодні набагато більш пам'ятна дата – день нашого референдуму про незалежність, але для інших тридцяти країн Антарктичного клубу сьогодні день підписання, власне, договору про Антарктику.
вітання, вітання. Так, ми про це розповідали. Не густо вас там тільки тридцять.
Чи можна припустити, що у пінгвінів сьогодні буде якесь свято?
Однозначно.
Згущенки нальють в кружечку, в кружечку.
От, я собі уявляю, як би пінгвін реагував на, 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 на згущенку. Як би він пробував...
Ну, медведі, кажуть, люблять.
Ні, ведмеді, да. От, от, тут, тут є, як там, як кажуть в Одесі, дві большие разницы.
Так, пане Євгене, ну ми звітуємо, що ми регулярно відслідковуємо зараз етап, як там, народження нових пінгвінят.
А.
Ми все це відслідковуємо і обов'язково нашим глядачам показуємо, тому що ну не все ж війна війною.
Звичайно.
Треба щось і приємне показувати.
Війна війною, а пінгвіни за розкладом, <laughs> саме так.
Обов'язково. За, за сезоном.
Да, але ви знаєте, а я хочу теж радістю поділитися якраз з нашого полярного товариства. От якраз на День Антарктиди зранку отримав дуже хорошу звістку. Якраз е, мій заступник по антарктичному центру, от, е, який наразі командує одною з рот сил спеціальних операцій, от якраз сьогодні в Бахмуті вийшов з нулів на базу, от, з двома легкими пораненими після утилізації приблизно роти орків.
Ух, ух.
От, отак ми святкуємо, власне, День Антарктиди.
Оце результати.
Я тільки не розумію, ну точніше, я розумію вас, що ви маєте бути на захисті е, нашої країни, але ви ж науковці. Ви, е, вас, вас не заміниш, а ви на нулі.
А що робити? А що робити? Ну, таке, ви розумієте, воює вся країна.
Ну ясно, тоді давайте...
Е, знову ж таки, от ви, до речі, настільки мудрі речі говорили, от в момент, поки я тут мікрофончик чіпляв, от про те, що насправді те, що зараз відбувається, ну, це наслідок не тільки того, що в когось там в бункері остаточно вже кукуха з'їхала, а ще й все ж таки наших попередніх виборів, настільки, от, от підписуюсь під кожним словом. І, е, зокрема, ми що, готували таку армію, яка потрібна для такої великої війни? Ні. Ні. От тому тепер виходить, що воювати доводиться хоч, хоч так чи інакше, але практично всім. І, власне, значною мірою, я думаю, ні для кого, я не розкрию секрет командування, якщо скажу, що дуже значною мірою наразі наша армія тримається на так званих піджаках. От ви знаєте, що кадрові професійні армійці, от вони називають оцих от офіцерів запасу, які просто позакінчували колись військові кафедри цивільних вузів, от вони їх називають, ну колись раніше звучало зневажливо, от піджаки. Я думаю, що зараз це вже звучить не зневажливо, бо саме піджаки наразі це костяк нашої оцеї великої мобілізованої армії.
Тоді, тоді, тоді дозвольте мені добрий жарт сказати, що я собі тільки уявляю, як після нашої перемоги ви всі повертаєтесь туди, де ваша стихія, і як там шикуються всі пінгвіни, построєння, <laughs> підйом, вудка і так далі.
<laughs> Саме так.
Пане Євгене, ви згадали вже про Бахмут, про вашого побратима. Ми знаємо, це ж не секрет, що там найважча ситуація, так. Запеклі бої, і орки хочуть завоювати цю територію. Ясно, що ніхто відступати не буде, але як би ви охарактеризували стан подій на Сході?
Ну, я гадаю, що не тільки не будуть відступати. Скажімо так, в мене є певні підстави сподіватися, що скоро взагалі нарешті це неподобство припиниться, а тому що це дійсно неподобство. По всьому іншому фронту, фронту вже давно ми в наступі, от орки в обороні, і лишилася одна ділянка, от Бахмут, Соледар, Авдіївка. От оця одна ділянка, ну от умовно Бахмутська, ну от реально це от три населених пункти, які так от переходять плавно один в одного, от, от від Бахмута далі через Соледар і до Авдіївської промзони. Так от, е, власне, оце остання ділянка, де орки ще в наступі. Е, причому вони шість місяців пробують там прорватися. Вони шість місяців там наступають, навіть якусь територію віджимають е, з середнім темпом сто метрів за тиждень. От, е, тут такий, знаєте, темп е, такого е, дуже втомленого вагітного равлика. От, е, е, а, власне, е, а насправді при тому платять вони за це дуже страшну ціну. От, е, тому що ці кожні сто метрів просування їм обходяться, ну, коли в роту, а коли і в батальйон. Тобто там насправді саме в, ну, буквально можна сказати, в таких індустріальних обсягах іде утилізація оцих мобіків.
Ви для цивільних переведіть в кількості,
Да.
А я от і пішла гуглити.
бо рота, батальйон.
А, ну, рота це біля ста людей, батальйон це біля чотирьохсот-п'ятисот там, по, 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 по різному штату. Да, і от, от стільки вони кладуть там от на кожне просування, оце от навіть невеличке.
А в чому принципова цінність?
Ну, вот. А, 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 от, а оце велика загадка взагалі для всіх військових аналітиків, для всіх експертів.
For what? Щоб що? Ага, ви також не знаєте, так?
Не тільки я не знаю, а поки вони рот не, зак... не закрили Гіркіну шляхом мобілізації, так навіть Гіркін дивувався, от на хіба їм вперся цей Бахмут. От йому так само з їхньої точки, з їхнього боку, йому так само було абсолютно неочевидно, нащо стільки сил, стільки життів класти за один оцей...
Не підказуйте.
Да. Ні, ні, а там вже ну, шість місяців все обговорюється. Там, а, а до, до речі, здається, десь там з місяць тому була цікава версія якраз від британців. От вони подивились на, під незвичним для нас кутом. От ми дивимося з точки зору, що от є дві сторони, і кожна хоче виграти війну. А в них там ще й всередині свої розборки. І на Бахмуті наступає конкретно Пригожин. На Бахмуті воюють е, вагнерівці, на Бахмуті воюють е, от, е, прям... От прям мені крутиться на язику сказати, як наші хлопці їх там називають. Е, от, е, але, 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 Кади, але, ну, коротше, мова про кадировців.
Не можна, не можна ефір.
Да, от, от, в ефірі не можна казати, як наші їх там характеризують, але от, е, о, Перекладається.
Так, так.
Вівцелюби. О.
О, прекрасно.
<laughs> Вівці, от, їх там звуть вівце, вівцелюбами, оцих от наших гостей з Кавказу. Так от, коротше, там в третій смузі вівцелюби кадировські, в другій смузі професіонали саме оці от е, вагнерівські найманці, які багато років воювали в різних країнах світу, на різних континентах, тобто це дійсно профі. А першими вони перед собою женуть хвилями, буквально женуть мобіків. Причому вони цих мобіків часто густо женуть навіть без броніків і без касок. Тобто, от, ну, на одноразовий матеріал нема сенсу витрачати дорогі дефіцитні речі. От, е, уявляєте. Тобто це той самий стиль маршала Жукова, так звана руська трьохслойка. От коли, власне, пер, перші дві хвилі відправляються наперед на убой, але їхня задача виснажити захисників. І тільки тоді на третю хвилю підходять ті, хто будуть реально воювати. От, тобто, от спершу просто посилають завідомо вже списаний людський матеріал. Для нас це взагалі дико, для нас не можна, ну, важко вкласти в голову, що вони так мислять. А воно там так є, притом не перший місяць. Вони просто списують цих мобіків. Це, до речі, там дуже різні мобіки. Це і ті, що нахапали зараз по Росії, і ті, кого, особливо ті, кого Пригожин набрав на зонах. Оці от саме в'язні російських колоній, яким пропонується нібито вихід, вихід на волю через війну, а по факту, власне, до першого бою. Тобто вони саме одноразові. От їх отак утилізують. Звичайно, їх кладуть штабелями. От, от бачите співвідношення. От е, в мого друга в підрозділі два легко поранених, а вони утилізували приблизно роту. От, е, і е, розумієте, але, але вони з таким співвідношенням продовжують засипати трупами. От на, наші хлопці оцих мобіків між собою називають зомбаки. Вони кажуть, що, що вони зараз в комп'ютерній грі про Зомбіленд, от, от, на, на, на них ідуть оці от зомбаки хвилями, вони їх кладуть, але ж при цьому починає перегріватися зброя, починають закінчуватись боєприпаси, і от тоді, як вони кажуть, підходять дяді. От, тобто, власне, вагнерівці, оці от е, професійні, і тоді починається дійсно справжня заруба. І що ви розуміли, там, наприклад, в Соледарі, там реально Сталінград. Тобто там вуличні бої, тобто один будинок наш, другий їхній, відстань між позиціями буває тридцять метрів, п'ятдесят метрів, тобто це доходить до рукопашних навіть. Тобто, да, да, це от Друга світова така, абсолютно така.
Нічого собі.
От, але так от до чого? Так от британські дослідники звернули увагу, що там командують саме Пригожин та Кадиров. І швидше за все вони хочуть продемонструвати, що от вся російська армія відступає, чи в кращому разі тримає оборону, а вони досі міста беруть. І таким чином, на думку британців, там зараз вирішується не доля цієї війни. Отут всі згодні, що стратегічного значення Бахмут немає, але що там вирішується доля портфеля товариша Шойгу. Що там вирішується доля, хто буде міністром оборони, хто буде начальником Генштаба в Російській Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.